Рік війни, розпачу і болю, а разом з тим рік стійкості та єднання.
Ми, звичайно, згуртувалися навколо президента і вищого керівництва держави. Об'єдналися три гілки влади. Це військова адміністрація на чолі з Сергієм Борзовим, це обласна рада на чолі з В'ячеславом Соколовим, ну і, звичайно, ви, шановні депутати, і в цілому виконавчі органи Вінницької міської ради.
Як прожила Вінниця чи не найважчі місяці за всю незалежність України, звітує міський голова Сергій Моргунов на підсумковому сесійному засіданні.
Наша територіальна громада має стратегію розвитку не на рік і не на два, а й на 10 років вперед. Ми вимушено повинні були коригувати свої плани в умовах воєнного стану. Фактично ми поставили на паузу всі стратегічні плани реалізації і зосередилися на оперативних планах.
Вінниця – місто в тилу. Попри важкі виклики війни, громада продовжила жити та працювати на перемогу. Одним з пріоритетних напрямків роботи стала оборона Вінниці та збереження її життєдіяльності, облаштування укриттів, підтримка мешканців і допомога тим, хто втікав до нашого міста з окупованих рашистами українських територій.
Нам необхідно було, звичайно, організувати допомогу військовим, забезпечити оповіщення про загрози і створити умови для безпечного перебування в комунальних закладах, що могли працювати, наприклад, садки, школи наші і, саме головне, лікарні. Змінилися і пріоритети в бюджетному фінансуванні щодо переорієнтації відповідно видатків. В першу чергу для захисників 35 мільйонів. Ми придбали військові облігації для того, щоб підтримати Збройні сили України протягом цього року. Нам необхідно було сформувати продовольчий резерв.
Влітку у Вінниці створили оперативний штаб по підготовці до найскладнішої зими за часи незалежності.
Генератори. Ми, мабуть, найперші в Україні зрозуміли, що швидко їх треба купляти, тому що вже на сьогоднішній день ми спостерігаємо достатньо серйозний дефіцит в генераторах. Наприклад, ми тільки на Вінниця містеплоенерго закупили близько 270 генераторів різної потужності, що працювали наші котельні, індивідуальні теплові пункти. Так само ми паралельно роз'яснювали людям, щоб вони об'єднувалися і купували генератори для своїх будинків. Ми застосували одні з перших в Україні програму повернення 50% вартості купленого генератора шляхом виконання ремонтів.
Сформували запас щеп для твердопаливних котелень та резерв пального для роботи генераторів на 3 доби.
Ми ще очікуємо поставки ряду генераторів від німецького посольства і інших міст-побратимів, і в тому числі від міст, які хочуть нам допомогти, ну, наприклад, із землі Баварія, маленькі містечка, по 3 тисячі населення, вони також готують нам відповідну допомогу.
Вчора буквально прибув вантаж з Мюнстера разом з польовими кухнями і всім необхідним обладнанням для них. Якщо говорити про Карлсрує, ви бачите, ми розгорнули 10 таких мобільних пунктів обігріву по місту Вінниці.
Ми не самі у боротьбі з рашистами. Це на ділі підтверджують 15 країн світу, зокрема США та понад півсотні міст Європи.
Перший же день, наприклад, мені подзвонив міський голова міста Кельця, нашого побратима, якому 65 років побратимських відносин, Богдан Вента, і спитав, що тобі потрібно. І ми тоді визначили, який основний там важливий перелік обладнання, продуктів харчування і любої іншої гуманітарної допомоги необхідно. І вони нам також направили вже не один вантаж. Панівежес, наше місто побратим, Ополе, Польща, Тарнув, Люблін, Познань, Варшава. Про Карлсрує я вже говорив. Цюріх досить активно підключився і про швейцарську допомогу тут окремо в нас є інформація. Мюнстер, Вентспілс і міста Македонії, Бельгії, Сполучених Штатів.
Вінниця стала гуманітарним хабом.
Для координації зусиль з підвищення ефективності допомоги тим, хто цього потребує, ми з головою Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим і створили цей штаб, його очолив Володимир Гройсман. Працівники міської ради, волонтери і ви, депутати, стали координаторами штабу і всі разом працюємо і по сьогоднішній день, щоб допомогти всім тим, хто цього потребує.
В результаті через гумштаб вже розподілено тисячі тонн допомоги у Запоріжжя, Київ, Харків, Миколаїв, Чернігів, Дніпро, Херсон для працівників на Чорнобильській АЕС.
В Миколаєві був знищений рашистами водогон, і ми відправили тільки питної води 420 тонн. Херсону, наприклад, відправили буквально там протягом останнього місяця 3 буси гуманітарної допомоги, броньований мікроавтобус і 30 тонн пального для генераторів. І, наприклад, міжрегіональний координаційний штаб на минулому тижні ще відправив фуру різного гуманітарного вантажу для інших громад саме Херсонської області, які вже деокуповані.
Транзитом Вінниця прийняла більше півмільйона українців. Наразі в нашій громаді проживають понад 46 тисяч переселенців, з них 12 тисяч дітей.
Співпрацювали з різними міжнародними організаціями. Наприклад, ГІС виділила 120 тисяч євро на ремонт гуртожитку по вулиці Стрілецькій для того, щоб можна було розмістити переселенців. Також ремонт ще двох поверхів в цьому гуртожитку здійснює французька організація «Актет». І роботи завершаться в наступному році. Оновлені також кімнати гуртожитку, центри Професійно-технічної освіти номер 1 на Зулінського, де може жити більше 70 осіб.
Вінниця стала містом, де знайшли свій прихисток і підприємства з Маріуполя, Харкова, Одеси, Дніпра, Запоріжжя.
251 суб'єкт господарювання, він працює в місті Вінниці. Було створено 1234 нових робочих місця.
У Вінниці відновила будівництво свого заводу компанія «ХЕД».
Це один із наших індустріальних парків. І ми маємо надію, що після нашої перемоги цей завод вже буде працювати. Крім того, компанія «Аврора», група компанії «Аврора» завершила будівництво першої черги логістичного центру. І далі вони мають наміри розширятися. ЮПарк ще створили один індустріальний парк, фактично підписали з компанією «ЮПарк» меморандум, яка має наміри створити в Вінниці справжню харчову Кремнієву долину.
Наше місто доєдналось і до проекту «Разом». З міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень на відбудову зруйнованих будинків Балаклії.
Вже кілька разів вінничани-волонтери збирали різний гуманітарний вантаж і відправляли туди допомогу. З свого боку місто Вінниця відправили туди 12 тонн дизельного палива, 9 тонн бензину і 2 генератори. І депутат Малінін разом з Миколою Форманюком були там, вони бачили це все на власні очі, що залишили після себе рашисти.
Вінничани важливі. Під час війни мерія продовжила цю ініціативу. Спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом допомагали вінничанам з найбільш вразливих категорій.
Продуктові набори отримали 36 тисяч мешканців громади. І серед них, в першу чергу, це і пенсіонери, вінничани з інвалідністю, ті, хто доглядає за важкохворими дітьми.
Підтримали і підприємців. Бізнес постраждав внаслідок терористичної атаки у Вінниці. Підприємців звільнили від податку на нерухомість та землю на наступний рік. Підставили плече підтримки і вінничанам, у яких російські ракети забрали найцінніше.
Ми допомагали фінансово і родинам загиблим, і пораненим. Виділили відповідно ресурси і замінили вікна і двері в під'їздах 30 будинків, зробили капремонт покрівель 6 будинків. Також ми допомагали ремонту житла тим вінничанам, які потребували, які просто не мали засобів для існування або мало грошей, і допомогли з ремонтом самого житла. Також я хочу подякувати різним міжнародним організаціям і приватним підприємствам, які виділяли відповідно кошти для конкретно там капітального ремонту конкретного будинку, там по Бевза 2.
Сергій Моргунов подякував усій вінницькій громаді за те, що тримають оборону, кожен на своєму фронті.
І оця згуртованість і ця єдність від людей бізнесу до маленьких дітей, які своїми маленькими ручками там роблять різні речі для допомоги Збройним силам, просто для допомоги тим людям, які потребують цієї допомоги. Я переконаний, що в 2023 році ми повинні бути не менш згуртованими, тому що однозначно попереду в нас ще є багато викликів. Бажаю всім нам скорішої перемоги, здоров'я, благополуччя. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!